Українська спортсменка Софія Бордінських – дворазова чемпіонка світу з самбо, майстер спорту України міжнародного класу, спортсменка збірної України. Родом із Жовтих Вод вона представляє країну на міжнародних аренах.
Софія, тебе дуже складно виловити в Жовтих Водах, тому що ти постійно десь на змаганнях, на зборах, на підготовках. Розкажи загалом, як минув твій рік, де була, чим займалася?
Ми ще повинні були е, давно зустрітися, був чемпіонат світу дорослий, мій другий, е, де я стала срібною призеркою чемпіонату е, самбо. Це був в Казахстані, це в минулому році, в кінці минулого року.
Угу.
Тільки так, так, можу сказати, що е, це дуже були круті е, змагання, крутий досвід, е, і дуже складно мені було.
двадцять четвертий ще.
Як в психологічному, так і в фізичному плані, тому що ми, в мене були тоді е, підряд старти, і я е, не могла сфокусуватися на чомусь одному. Мені потрібно було і там бути зосередженою, і там. У мене спочатку чемпіонат світу був, потім я зразу їхала на чемпіонат Європи до двадцяти трьох років дзюдо.
Угу.
Тому з, з дороги було тяжко відновитися. Далі почався новий вже рік, і можу сказати, що це один із найскладніших. Дуже багато було перешкод, тяжких обставин в моральному плані, бо війна, і це дуже
Впливає, да?
впливає так, дуже тяжко зібратися. Були і результати гарні, це був Кубок світу з самбо, теж по дорослим я стала третьою в Вірменії.
Угу.
Також чемпіонат України, це був останній рік, коли я виступала до двадцяти трьох років з дзюдо. Я стала першою, я перейшла в нову категорію, і мені було тяжче. Я до цього виступала в меншій ваговій категорії, це до п'ятдесяти семи кілограмів, а зараз до шістдесяти трьох.
Угу.
Тому е, там потрібно більше фізично, е, більше працювати, тому що дівчата вже сильніше.
Угу.
Е, я задоволена результатом більш-менш. Е, потім в мене був ще дорослий чемпіонат України з дзюдо, я стала третя.
Угу.
Ну, мені дуже було психологічно тяжко зібратися, я була в такому е, не дуже стані. Е, тому перший чемпіонат України, третє місце, нова вагова категорія, більш-менш нормальна, але я знаю, що я можу більше, е, тому є над чим працювати. Е, також в мене нещодавно був чемпіонат світу, він проходив в Киргизстані, в місті Бішкек.
Угу.
У мене теж були підряд старти. Це спочатку був чемпіонат Європи Ю двадцять три з дзюдо, е, останній рік. Е, і потім одразу в дорогу, е, багато перельотів і вже Бішкек. Е, я ще не до кінця пережила усі емоції. Е, на жаль, це розчарування. Одна в мене емоція.
Мгм.
Е, тому що з самого початку склалося не так, як повинно бути. Я дуже багато працювала, але в мене навіть зараз голос тремтить, Uh-huh.
Мгм.
мені дуже важко це згадувати. В, спочатку з чемпіонату Європи в мене там одна вагова категорія більше.
Мгм.
Потім я, це в нас в Молдові, в Молдавії проходив чемпіонат Європи, потім я поверталася в Київ, сідала з усіма в автобус і е, заново їхали в Молдову, щоб сідати на літак. В мене просто там, там.
Мгм.
Е, потім переліт був до Стамбулу, і з Стамбулу ми летіли п'ять з половиною годин до е, Киргизстану. І коли я вже така заморена була, що зас-, ну, не могла зібратися навіть, я вже нічого не розуміла, де я, що зі мною відбувається, ем, втомлена страшно.
Мгм.
Е, і коли ми летіли, е, я отак от уснула на лікті.
Мгм.
І відчуваю, що ми вже прилетіли, що ну, я не можу ру-, рукою ніяк, е, двігати.
О, мгм.
Е, і я розумію, що мені дуже боляче. Ми вже приїхали до готелю, е, я дивлюся, в мене в лікті зібралась рідина. Я зразу доктору дзвоню, все, е, розповідаю.
Мгм.
Е, він сказав, що мені потрібно робити, а я розумію, що я сама з цим не впораюсь. Але як ми пам'ятаємо, ми сам за себе. Ми нікому не цікаві. Мені потрібно було зробити ще вагу. Я бігала, я ще в останній день боролася, я бігала три рази в день.
Ух ти.
Я, так, мені було дуже тяжко, я х-, пила трошки водички і все.
Це щоб знизити вагу?
Так, так.
Ого.
На жаль, в таких була я обставинах.
Мгм. Мгм.
І, ем, коли вже прийшла ніч, в мене пульсує рука, я розумію, що в мене температура. Мені погано. І так було до дня боротьби. Я розумію, що, е, я вже так плакала, я благала, Боже, будь ласка, щоб я вже це не відчувала, що мені потрібно зібратися докупи, щоб я зробила результат, до якого я так довго йшла, я так багато тренувалася, щоб це, е, Було з медаллю, щоб я була з медаллю, я хотіла підняти прапор нашої країни, щоб всі чули про нас. Та наступає вже день змагань. В мене перша сутичка була з представницею Монголії.
Угу.
Дуже складна сутичка. Я виграла цю сутичку, далі з представницею Казахстану. І я цю сутичку виграла дуже швидко, за дванадцять секунд.
Ого.
Я навіть в топ три попала по швидкості.
Угу.
Я роблю перший кидок, це зачеп був на чотири бали. А потрібно набрати вісім балів, тоді перемога.
Угу.
А, і я роблю теж зачеп, кидаю на чотири бали, і я прям приземляюсь на лікоть.
О.
І я відчуваю, що в мене рука просто вже висить. І це, це добре, що я так швидко виграла, що я, що мені не потрібно було ще далі продовжувати, бо я б, ну, одною рукою боролась би.
Угу.
Я виходжу, я розумію, що а, через дві сутичці мені потрібно ще боротися. Це вже е, вихід в фінал був. Це дуже важлива сутичка була для мене.
Угу.
І мені кажуть, знеболююче випий, стане легше.
Угу.
Дві сутичці – це е, десять, десять хвилин.
Дуже швидко, да, по часу?
Ну, він просто не спрацює.
Угу.
Я просто лягаю. Я була одна в залі.
Угу.
Ну, просто сама. Е, я лягаю просто на килим, у мене пульсує рука, з ліктя прийшло е, до десь до сюди, рука просто набухла.
Угу. Угу. Угу.
Е, і я виходжу боротися, я йду на килим, в мене сльози льються. І я просто боролася одною рукою. І я вигравала сутичку, а мене судила на килимі з нейтральної країни суддя.
Угу.
І вона просто зламала мені сутичку цю.
А як, м, що саме це було?
І залишилося дуже мало часу е, до кінця, і вона просто бал дає в іншу сторону. І я програю.
А через що?
Е, Там, ну, щось мінімальне, був мінімальний рух, і вона дає бал їй.
Да? Суперниці.
Так, і я по останньому балу програю.
Угу.
А я боролася, ну, я розуміла, що я цією рукою не можу зробити нічого, бо це моя атакуюча рука.
Угу.
Це був вихід в фінал, тобто я вже е, за крок була до медалі. Далі я б в фіналі либо, або е, відмовилась боротися і стала б друга, або б терпіла б, але з медаллю.
Угу. Або. Угу. Угу. Угу.
А, я розумію, що мені боротися за бронзу.
Угу.
І я не можу.
І мені кажуть, тобі вже е, потрібно йти переодягати іншу форму і виходити на килим.
Угу.
А в мене просто рука так роздула до кісті вже.
Угу. А це, ну, не було фактором того, що ти не можеш приймати участь, тому що у тебе травма?
Е, я,
Чи це ти не захотіла?
я би не змогла, якщо чесно.
Угу.
Я виходжу боротися, я йду на килим, в мене сльози льються знову. Я проборолася десь хвилини дві, я розумію, що в мене відмовляють ноги від болю.
Угу.
І я боролася до кінця, поки мені вже не почали ламати цю руку. Я не здаюся тут, я просто не могла, в мене відмовили ноги, я лежала на коврі.
Угу.
І знаєте що? Я е, не думала за руку, там, а я лежу, в мене отак течуть сльози, і я думаю, що мене дивляться батьки, е, дивляться, дивиться вся країна, в мене вірять, підтримують. І я без медалі. І просто така біль всередині. Мене вже понесли чотири чоловіка з килима, я вже йти просто не могла.
Угу.
Знаєте, є спортсмени, які себе дуже рухають, що от, ти не зміг, ти програв, ти, ну, як кажуть, знущаються над самими собою.
Так. Угу.
Але я теж, я коли програю, я роблю великий аналіз, що я не так зробила, як я могла все це переграти по-інакшому, над чим потрібно працювати. А тут ситуація яка була? Я просто підходжу до зеркала, підходжу до дзеркала і кажу: Соня, ти велика молодець, ти йшла через біль, ти боролася одною рукою. І, напевно, нам даються такі ситуації для того, щоб ми стали сильнішими.
В цьому чемпіонаті, тобто ти без медалі залишилася зовсім?
Я стала п'ята.
П'ята ти стала. І стосовно підтримки, от як ти цей етап проживала, і рідні, тренер, як вони до цього віднеслися?
Так. А, велика була підтримка. А, навіть коли я там була сама, я це переживала. Потім, коли я вже приїхала, дуже велика була підтримка. Мені дзвонили усі. І вони розуміли мене, розуміли ситуацію. А є ті, які не розуміють, бо вони не знають, що, що було зі мною, що відбувалося.
Угу.
І мені не хотілося це розповідати. Я не хотіла перед кимось виправдовуватись, але відчула оце, ти поїхала, ти без медалі, дуже погано боролася.
Це від інших с- спортсменів-колег?
Тому, е, та, та, навіть від диванних критиків.
Угу. Угу.
Мене мама навчила, що не потрібно брати все це на себе.
Угу.
Те, що мені потрібно, я буду це аналізувати та приймати. Те, що мені не потрібно, це пролітає мимо.
Угу. Чи готова ти ж зараз уже фізично до наступних змагань, чи, можливо, вони вже в тебе були?
Е, ні, я ще не готова. Як не морально, так і не фізично, тому що в мене ще є е, біль, е, я ще відновлююся, я навіть подумати не могла, що так довго це буде, але я з цим якось справляюся.
Угу. Угу.
Е, е, я зараз навіть на килим я не можу дивитися, чесно кажучи.
Угу.
Я тренуюсь, але я тільки працюю з низом ноги, тобто, ну, я залишаюсь у формі.
Угу. Угу. Наступний рік вже розписаний якимсь чином у тебе?
Ну, так, звісно, я вже знаю, що мене очікує, до чого потрібно готуватися, тому, я ж кажу, тихесенько крокуємо до своєї мети та тихесенько треба перемагати.
Угу. Угу. Угу.
Я знаходжусь у збірній України.
Угу.
Ну, те, що відбувається в країні, це, це біль.
Угу.
Хлопці там воюють, скільки загиблих, скільки дітей померло, і ну, як можна думати про щось інше? Я проживаю зараз в Києві, я там тренуюсь, і кожен день вибухи.
Угу.
В мене через забор прилетіла ракета. Вчора новини були про те, що вже нейтральних цих спортсменів, вони будуть виступати під флагом своїм. Гімн.
А тобто росіяни будуть, да?
Та.
Угу.
І я не розумію, чому.
А от в цьому році, коли ти їздила на змагання, були вони чи ні?
Так, вони виступали під нейтральним флагом.
А, угу.
Якщо в дзюдо не допускали там, де вони є, нас там немає.
Угу.
По самбо ми їздили, і ми повинні були цю перемогу забрати собі, щоб про нас чули, що ми сильні навіть на такі, на таку ситуацію складну.
Угу. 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 Угу.
Нас підтримують, але що зараз відбувається, це не є підтримка. Я дуже люблю наше місто, я дуже люблю сюди приїжджати, особливо після змагань з медалями бігу до тренера, до Євгена Анатолійовича.
Угу. Угу.
<laughs> Кажу, все, це наше.
Е, і дітки, вони дуже полюбляють, коли я приходжу.
Мгм.
Я, ем, також розумію, я пам'ятаю, яка я була маленька, і коли до нас старші приходили ще з медалями і розповідали свої цікаві історії, я просто отак дивилася, думаю, клас, я теж так хочу бути, це така мотивація.
Мгм.
І я е, останній раз е, після чемпіонату світу е, принесла солодощі, торти, там ми з папою принесли такий солодкий стіл зробили, а мені, е, мені Євгеній Анатолійович каже, що а як же тренування? <laughs> Що подождіть, все буде.
Мгм.
Е, так, вони були дуже е, радісні, і це було дуже круто. Що стосується міста, я бачу розвиток, мені дуже подобається, що е, спорт розвивається тут. Я бачу, е, там бігають, там пригають, там плавають, і це дуже круто, це не може не радувати. Е, дуже хочеться подякувати всім, хто мене підтримує. Е, те, що в мене вірять, це додає мотивації. Е, і хочеться також подякувати моїм тренерам, моїм близьким людям, що вони зі мною, що мене вчать, е, що вірять, підтримують. Тому е, все, що від мене залежить, я буду робити на максимум.